Та не спіши, пік пару секунд тоді.
Добре.
А, так ви...
Я махну тобі коли.
Як помниш, Ілюха, сьогодні?
Але, як відомо за статистикою, найчастіше перемагає темна конячка.
Мало кому відомо, що в середній... Мало...
Що ти ржеш?
Ну, та ну!
Ви чого не ухаєш? Я кажу.
Мало кому відомо. Та ну нафіга ви говорите?
А все тому, що кожен рецепт розпочинається із слів. А беремо чисту кастрюлю. А чому я А сказала?
Глибокий воздух.
Подожди.
Жду. Вже.
А на цьому ми завершуємо. Дивіться новини. До нових зустрічей. Fuck, я неправильно сказав. А на цьому ми завершуємо. До, до... А на цьому... До нових зустрічей. На цьому... Та ну блін, я забуваю!
Я м...
Давай, сделай это, давай, ну уже быстрее, мы никогда не успеем.
На цьому ми завершуємо.
Я тобі махнув.